Доброго ранку, діти! Вчора ми з вами склали таблицю множення числа три, сьогодні ми її закріплюємо. Спочатку давайте попрацюємо над теоретичним матеріалом. Сформулюйте переставний закон додавання, множення. Переставний закон додавання говорить про те, що додавати числа можна в будь-якому порядку, або доданки можна поміняти місцями, сума не зміниться. Множення, множники також можна міняти місцями, значення добутку не зміниться. Правило про взаємозв'язок додавання. Ну, ми знаємо, що дія додавання і віднімання взаємозв'язані таким чином, що якщо ми від суми віднімемо перший доданок, отримаємо другий доданок. Якщо від суми віднімемо другий доданок, отримаємо перший доданок. Множення. Дія множення і ділення також взаємозв'язані. Пригадаємо, при множенні числа називається перший множник, другий множник, добуток. Отже, добуток розділити на перший множник, отримаємо другий множник. А якщо добуток розділимо на другий множник, то отримаємо перший множник. Який знак слід записати між числами, щоб одержати математичний вираз суми? Сума – це знак плюс, різниця – це знак мінус, добуток – це знак помножити, частка – це знак поділити. Чи може сума дорівнювати одному з доданків? Так, може сума дорівнювати одному з доданків, якщо другий доданок дорівнює нулю. Поставте відео на паузу і ще разок проговоріть, будь ласка, оці всі правила, які ми тільки що разом повторили. Ну, а зараз повторимо таблицю множення числа три. Ми вчора склали її і говорили, що, дивіться, три на один, ми з вами знаємо, яке б ми число не множили на один, отримаємо те саме число. три на один буде три, нам заучувати не потрібно. три на два ми вчили, два на три. Да? три на два – це два на три, множники міняємо місцями, і е, добуток не зміниться, буде шість. Тому ми з вами почали вчора е, з прикладу три помножити на три. Ми з вами знаємо, що кожний наступний приклад, в, якщо ми його замінюємо додаванням, має на одну трієчку більше. Тобто кожна наступна відповідь буде на три більше шість, а три помножити на три, якщо забули раптом, буде скільки шість і три? Буде дев'ять. три помножити на чотири буде на трійку більше, ніж дев'ять, тобто скільки? дванадцять. три помножити на п'ять буде п'ятнадцять, три помножити на шість – вісімнадцять, По три взяти сім раз буде двадцять один, по три взяти вісім раз буде двадцять чотири, по три взяти дев'ять разів буде двадцять сім, і три помножити на десять, нагадую, треба до числа три дописати нуль, не додати, дописати, і буде тридцять. Ми з вами домовилися, що ось ці результати таблиці множення на три ви вивчите так, як вивчили результати таблиці множення на два. Постав відео на паузу і ще разок повтори, будь ласка, ці числа. А зараз ми з вами працюємо по підручнику, сторінка вісімдесят дев'ять, номер п'ять. Склади вирази за малюнками. Ми працюємо усно над цим номером, номер п'ять, вісімдесят дев'ять. Отже, давайте подивимося. Ось у нас ось такі кубики. По три кубика. Скільки рядів? Три ряди. Тобто три помножити на три дорівнює дев'ять. Наступний, ось ці фігури, конуси, да? По три. Взяли скільки раз? Взяли два рази. Значить, три помножити на два буде шість. Наступне, ось такі циліндри в нас. По скільки, дивіться, по три. Да? Скільки разів взяли? один, два, три, чотири. чотири рази. Тобто три помножити на чотири дорівнює дванадцять. Запам'ятайте. І далі пірамідки по скільки? По дві пірамідки. Да? А скільки разів? Три рази взяли. Значить, по два взяти три рази, два помножити на три дорівнює шість. Запам'ятайте ці результати таблиці множення на три. Наступне завдання також працюємо усно. Віднови рівності. три помножити на п'ять. По три взяти п'ять разів, якщо забули, додайте, і буде скільки? п'ятнадцять. три помножити на шість, на шість це на три більше, да? Отже, якщо забули п'ятнадцять і три, буде вісімнадцять. три помножити на сім, також на одну трієчку більше, скільки буде? двадцять один. три помножити на вісім буде скільки, пригадуємо, ще плюс три до попереднього числа, двадцять чотири. три помножити на дев'ять, чомусь дітки частенько забуваються число двадцять сім. Далі працюємо. три помножити на десять буде, ну я впевнена, що це всі знають, тридцять. Наступний приклад. три помножити на два, я думаю, що всі знають, це буде стільки, скільки два помножити на три, буде шість. три помножити на три, я думаю, що всі пам'ятають, дев'ять. І три помножити на чотири буде що? На три більше, ніж дев'ять. Отже, ще раз постав відео на паузу і назви результати таблиці множення трьох.
Будь ласка, руханку, трошки відпочиньте. А зараз пишемо, сьогодні в нас восьме лютого, класна робота. Прочитайте, будь ласка, числовий ряд три, шість, дев'ять. Що це за числа? Так, це результати таблиці множення на три. Тобто кожне наступне число буде на три більше. Постав відео на паузу і пропиши. Закінчи цей числовий ряд числом тридцять. А зараз ми працюємо в підручнику номер, номер два на сторінці вісімдесят вісім, номер два. Обчисли вирази, користуючись таблицею множення числа три. Значить, дивіться, в нас скільки по три взяти три рази? дев'ять прикладів. У зошиті ми не зможемо записати три, три стовпчика, такі довгі приклади, тому я вам раджу записати, наприклад, перший стовпчик, е, хай буде п'ять прикладів, а другий стовпчик чотири. п'ять і чотири буде всього дев'ять. І між стовпчиками не забудьте, будь ласка, відступити три-чотири клітиночки. І нагадую, приклади, які на дві і більше дії, ми з вами обов'язково першу дію пишемо зверху. Пригадуємо, три помножити на два плюс двадцять. Запишіть, будь ласка, цей приклад в зошит. І всі ці приклади ви пишете у зошиток. Перша дія множення. три помножити на два буде шість. Пишу зверху шість, це ви знаєте давно. шість плюс двадцять буде скільки? Буде двадцять шість. Тільки ви пишете і приклад, і всі відповіді. Наступний записуємо приклад три помножити на чотири, додати чотирнадцять. Перша дія множення. три помножити на чотири, скільки буде? Якщо забули три на три, та ще плюс три. Буде дванадцять, пишемо, запам'ятали. І чотирнадцять плюс дванадцять, скільки буде? Буде двадцять шість. Запишіть, будь ласка, відповідь. три помножити на сім мінус двадцять. Перша дія що? Множення. три помножити на сім. Скільки буде, пригадали? Так, буде двадцять один. Тобто обов'язково пишемо першу відповідь, тому що ви можете забути це число і розв'яжете невірно, як це й буває часто. І двадцять один відняти двадцять, я впевнена, що кожен вже знає, скільки буде. Знову в перший стовпчик пишемо ось цей приклад з другого стовпчику. три помножити на вісім, відняти двадцять. три помножити на вісім, три помножити на сім – двадцять один, а три помножити на вісім скільки? двадцять чотири зверху пишемо. І відняти двадцять Вже порахували, запишіть відповідь. Наступний пишемо три помножити на шість, відняти десять. три помножити на шість, пригадуємо, скільки буде? вісімнадцять, пишемо зверху. І вісімнадцять відняти десять, порахуйте, запишіть відповідь. Це перший стовпчик, ось ці в нас п'ять прикладів. Тепер ось ці чотири приклади пишемо в другий стовпчик. Відступіть чотири клітиночки. Пишемо три помножити на п'ять, додати п'ятнадцять. три помножити на п'ять буде, я думаю, ви запам'ятали, скільки? Буде п'ятнадцять, да? І п'ятнадцять плюс п'ятнадцять, я впевнена, вам це не важко порахувати. Наступне три помножити на три і відняти дев'ять. три помножити на три буде дев'ять, пишемо зверху. І дев'ять відняти дев'ять, запишіть відповідь. Не забувайте виконати другу дію. три помножити на дев'ять, вже ми сьогодні цей приклад з вами неодноразово розв'язували, буде двадцять сім, повторіть кілька разів. Запишіть зверху двадцять сім. І двадцять сім відняти сім, я думаю, вам це не важко. І останні три помножити на два відняти один, три помножити на два – це два помножити на три, це буде шість, ми знаємо, і відняти один, дуже легкий приклад. Допишіть, будь ласка, ці приклади. Зробіть руханку, трошки відпочиньте. Працюємо над номером три. Працюємо над номером три усно, усно, знову таки засвоїмо, повторюємо таблицю множення трьох. Дивіться, три помножити на два – шість, три помножити на три буде на трієчку більше, да? Попереднє шість та ще три. три помножити на чотири – це попереднє три на три та ще плюс три. Буде дванадцять. Вчимо. шість, дев'ять, дванадцять. три помножити на п'ять – це дванадцять, та ще три буде скільки? п'ятнадцять. три помножити на шість – це п'ятнадцять та ще три – вісімнадцять. три помножити на сім – двадцять один. Повторіть, три на шість – вісімнадцять. три помножити на сім – двадцять один. три помножити на вісім – це двадцять один та ще три – двадцять чотири. три помножити на дев'ять – це двадцять чотири та ще три. Скільки буде? двадцять сім. Постав відео на паузу і усно ще раз повтори цю таблицю усно. Номер чотири на сторінці вісімдесят дев'ять. Подивіться, в нас з вами приклади. Значить, ми зараз розберемо ось це на білому тлі. Як ми міркуємо? Пригадую, нам треба порівняти. три помножити на п'ять зліва, а справа чотирнадцять. Нам треба порахувати. Да? Значить, три помножити на п'ять буде п'ятнадцять. Усно це робимо. п'ятнадцять буде що більше, ніж чотирнадцять. Значить, ставлю знак більше.
Наступний шість зліва, а справа три помножити на п'ять. Тільки що говорили, три помножити на п'ять буде п'ятнадцять, шістнадцять буде більше, ніж п'ятнадцять. Для того, щоб не писати ось ці приклади два рази, ми з вами оцю відповідь будемо писати зверху. Отже, ми зараз письмово зробимо ось ці приклади жовті, потім ці, а потім ці. Пишемо у зону номер чотири. Починаємо працювати. Ще раз кажу, приклад записуємо і результат над множенням. три помножити на сім і двадцять два. Мені треба порахувати, щоб поставити знак. три помножити на сім скільки буде? Буде двадцять один. Хто пам'ятає, молодці. І двадцять один буде що? Менше, ніж двадцять два. Ставлю знак менше. Обов'язково зверху пишіть число, результат дії множення. три помножити на вісім і двадцять чотири. Рахую. три помножити на вісім буде скільки? Буде двадцять чотири. Записала я результат. І тепер я бачу, що двадцять чотири, двадцять чотири, ставлю знак дорівнює. Далі двадцять п'ять зліва, справа три помножити на шість. Мені спочатку треба порахувати. три помножити на шість буде скільки? Буде вісімнадцять. двадцять п'ять буде що більше, ніж вісімнадцять. Хто плутає знаки, пам'ятаєте, ми крапку ставимо біля меншого числа. І наступне вісімнадцять зліва, а справа три помножити на чотири. Треба порахувати, три помножити на чотири буде дванадцять. Повторіть кілька разів результат, хто забуває. І вісімнадцять буде більше, ніж дванадцять. Допишіть, будь ласка, приклади. Продовжуємо. Той самий номер чотири можете не писати, просто продовжуйте жовте тло. Подивіться, номер чотири, сторінка вісімдесят дев'ять. Приклади такі самі, як попередні. три помножити на п'ять пишемо, порівняти з числом вісімнадцять. Мені треба порахувати. три помножити на п'ять буде п'ятнадцять. Ми всі вже запам'ятали. І п'ятнадцять буде що менше, ніж вісімнадцять. три помножити на два зліва, а справа шість. Рахую. три помножити на два буде скільки? шість. І шість і шість ставлю знак дорівнює. Далі, не, не забувайте між прикладами чотири клітиночки. двадцять чотири і три помножити на сім. три помножити на сім буде скільки? Буде двадцять один. Записуємо. І тепер я бачу, що двадцять чотири буде більше, ніж двадцять один. Наступний приклад пишемо тринадцять, віконечко, три помножити на три. три помножити на три буде скільки? Запишіть дев'ять. І тринадцять буде більше, ніж дев'ять. Постав відео на паузу і допиши.
Руханочку від. І номер чотири біле, те, що в нас залишилося. А ось тут порівнять, не обчислюючи. Увага! Я розкажу, нагадаю, як, якщо важко тобі не обчислюючи, то ти можеш обчислити. Отже, дивимося, три помножити на п'ять зліва, а справа три помножити на чотири та ще плюс три. Отже, виходить, що ми по три взяли п'ять разів, да? Значить, три помножити на чотири та плюс три буде три помножити на п'ять, по три беремо п'ять разів. І тут по три беремо п'ять разів. Так, який знак поставимо? Ставимо знак дорівнює. Ми не кажемо, скільки буде три помножити на п'ять, а ми просто вже знаємо, що буде знак дорівнювати. Аналогічно три помножити на сім зліва, а справа три помножити на шість та ще одна трійка. Значить, це у нас що? три помножити на сім справа. А значить, ставлю також знак дорівнює. Я ще раз кажу, якщо тобі так важко, то, будь ласка, запиши, скільки тут буде, і додай. Постав відео на паузу, допрацюй. Отже, ми з вами сьогодні закріплювали таблицю множення числа трьох. Будь ласка, вже треба її вивчити, добре вивчити. Це значить знати результати таблиці множення на трьох і називати, як утворити, наприклад, число вісімнадцять – це три помножити на шість, число тридцять – це три помножити на десять. Таким чином треба попрацювати. А я дякую вам за роботу. І сторінки вісімдесят вісім вісімдесят дев'ять, будь ласка, повторіть ще раз з батьками.